Лицар, здолавши дракона, сам стає драконом. Це відоме кліше діє не лише у творчій площині. Опозиціонери голосять про свавілля влади доти, доки не отримують крісло та шматок цієї самої влади. А де влада, там і гроші. Комунальні підприємства Одеси роками деградували, самі принижували гідність містян. При цьому щорічно депутати віддавали чималі бюджетні кошти на годування одвічно голодних казенних підприємств. І топове місце у переліку бюджетних ненажер традиційно займали тепловики. Ця гнила та іржава з усіх боків структура жерла гроші одеситів буквально мільярдами. Про це регулярно говорила голова тодішньої опозиційної фракції міськради «Самопоміч» депутатка Ганна Позднякова. Вона роками ходила по ефірах телеканалів та посипала голову влади попелом. Окремо діставалось й тому самому підприємству теплопостачання міста Одеси. В грудні 2019-го лицар несподівано переміг дракона. Пані Позднякова очолила КП, яке активно критикувала напередодні.
Не буду, как говорится, пересказывать дословно разговор. Безусловно, это был вызов. Вызов, прежде всего, тем аргументам, которые я приводила в качестве критики деятельности этого предприятия на протяжении 4 лет, вызов моей компетенции. И я, как человек, который не привык отступать назад, безусловно, этот вызов приняла.
That wasn't a challenge.
Challenge accepted.
Вже в перших інтерв'ю Ганна Іванівна нагадала, що головними тепловиками чомусь традиційно були технарі. Мовляв, прийшов час ефективних менеджерів, і вона вже має план.
Есть реальные уже успехи и реальный план действий по пути вывода этого предприятия из столь кризисного состояния.
Але окрім плану, пані Позднякова мала й базу майже у півмільярда гривень. Саме стільки дотацій депутати міськради затвердили тепловикам на 2020 рік. До речі, Ганну Іванівну призначили приблизно через тиждень після цього голосування.
Magic.
Приблизно стільки ж депутати заклали через сесію на наступний 2021 рік. І це не єдині щорічні видатки міськради. Тепловики регулярно отримують грів і протягом року. Є вже майже окрема стаття видатків – запуск опалювального сезону. Того ж 2021-го він коштував 360 мільйонів. Тож якось глобально з приходом Позднякової бюджетні вливання до так званої чорної діри комунальних підприємств Одеси не змінились. Схема розводу депутатів на гроші залишилась старою. З початку року проїдаєш новорічний шматок, десь у півмільярда. Потім півроку жалієшся на проблеми, а влітку починаєш просити ще грошей. Тебе всі критикують, грошей не дають, але треба лише почекати до осені. Коли постає питання запуску опалення, депутати з буркотінням, але дають дотацію. Ну а в грудні, у самий розпал зими, дають ще півмільярда на наступний рік. І так по колу. Не розв'язались остаточно й інші старі проблеми підприємства, про які Ганна Іванівна говорила напередодні свого призначення. Ситуація з ТЕЦ та боргами продовжує буксувати.
Якісно нової модернізації тепломереж не відбулось. Одесити навіть на четвертому році роботи реформаторки Позднякової скаржились на ті ж самі проблеми – холодні батареї та високі тарифи. Людям обіцяли енергоефективність, але голі труби теплотрас до сих пір опалюють вулицю.
На газе грею, вот, и оборачиваю.
Да, с бутылками.
Да, и вот эти поочередно. То ноги, то руки, то туда переложи, то туда переложи. Вот. Ну, так вот так мы греемся.
Платежка за ноябрь месяц 19 гривен 50 копеек за квадратный метр. А в декабре месяце нам обещают 27 гривен 60 копеек за квадратный метр. Но мы отапливаем не помещение, мы отапливаем воздух. Эти трубы, они разизолированы, бомжи разизолировали их и накрывают целлофаном, и там живут. Там они греются, там они кушать варят себе, там они ширяются, там они все делают по углам. А никто на это не обращает внимания.
Теплоізоляція труб опалення – це вже традиційна проблема Одеси. Ганна Іванівна доволі швидко перетворилась з критика влади на типову чиновницю. Раніше обіцяла модернізацію, тепер скаржиться на нестачу матеріалів та вільних рук.
Безусловно, отсутствие изоляции сказывается на качестве поставляемого теплоносителя, однако это не касается домов, которые оборудованы приборами учета, потому что они платят за фактически потребленное количество энергии. Поэтому здесь, как говорится, есть смысл все-таки устанавливать счетчики и фиксировать то количество теплоты, которое получает дом.
Дуже слушна порада, але є одне суттєве «але».
Когда начали об этом говорить, нам просто-напросто стали: вы что, говорит, где вы живете, в какой стране? Понимаете? Такие тарифы устанавливать можно. Значит, там, где есть счетчики, многоквартирные дома, девятиэтажки, все, они на сегодняшний день получили платежки по 350, по 750 за ноябрь месяц. А мы будем оплачивать за всех, кто не платит, получается, по среднему.
Вот это поворот! Та навіть встановлення будинкового лічильника, на який здебільшого одесити скидались поквартирно, не гарантує заощадження. Бо тепловики вигадують все нові пункти за свої старі послуги.
По 340, по 218 гривен. Если бы это примерно было, калорию вела бы там примерно 20, у нас в этом месяце 26, 60, а было бы там примерно 29. Люди бы не так, а так получается, что они за эти 300 гривен каждый заплатить надо. И вот они возмущаются, люди. Какая разница, сколько мы получаем, какое тепло мы получаем по счетчику. Хотя бы мы опаливаем воздух, подъезды, все. Мы же платим, да, у нас же стоят счетчики, два счетчика, по которым мы потребляем тепло это. А так мы не можем понять, откуда они взяли эту Графу.
Взагалі, стрімке подорожчання тарифу на тлі пандемії, а потім війни дуже сильно вдарило по схудлих бюджетах містян. Та замість поступок і розуміння навіть за традиційно холодні батареї одеситів вирішили, як то кажуть, нагріти на копійку.
Меньше 10, бывает 10 градусов, 11 градусов тепла. В том году в феврале приходил инспектор, в январе приходил инспектор, он приходит со своими градусниками, замеряет свои показания, что в квартире меньше 18 градусов по закону, и они списывают с меня отопление. В этом году они отказались приходить и приходят в котельную. В котельная не может показать всей проблемы, как здесь прохладно, как здесь выживаю. Вот 2-3 камина включаю, чтобы нагреть хотя бы 18 градусов своих законных.
Чекати якихось покращень цього року навряд чи варто. Якщо першу половину, так би мовити, каденції пані Позднякова прикривалась ковідом, то зараз все спише війна. Принаймні самі одесити не вірять у зміни, бо пам'ятають минулий сезон. Та й цей сезон, хоч і тільки розпочався, та вже показав себе у всій красі. Чого тільки вартує епічне руйнування труби у селищі Котовського, яка ніби впала через негоду. Та й ржаві конструкції, які видно неозброєним оком, говорять самі за себе. Не схоже, що об'єкт був доглянутим. Та й в місті не одна висока труба, але впала саме ця, залишивши без тепла один із найбільших мікрорайонів Одеси.
Маємо надію таку, що ми все ж встановимо, чому це сталося. Непогода – це одне, але я думаю, що були розрахунки так, щоб труба вона все-таки стояла. Ви знаєте, що у нас майже всі котельні побудовані за радянські часи.
Тож, окрім зростання тарифів, інших змін у роботі комунального підприємства Позднякової не відбулось, принаймні на краще. А що ж з грошима? Опозиційна у колишньому депутатка раніше дуже прискіпливо билася за кожну бюджетну копійчину в сесійній залі. Може, на новій посаді вона викоренила старі схеми.
На протяжении последних 40 лет, как вы понимаете, эта схема морально и физически устарела.
На жаль, під ширмою війни більшість відкритих баз на кшталт декларацій можновладців закрили. Але й по тендерах добре видно, що обіцяної прозорості не настало. Якщо відкрити Прозоро та подивитись найбільші закупівлі, ми знайдемо чимало тендерів без конкуренції. Наприклад, ось тепловики замовили проєктно-кошторисну документацію з впровадження нових джерел генерації. Солідний шматок на приблизно 17 мільйонів гривень розбили на 4 тендери. І всі вони без жодної конкуренції відійшли одній фірмі протягом кількох годин в один і той самий день. За даними «Йоконтрол», це в десятеро більше, ніж компанія-переможець отримала за 4 останніх роки тендерної боротьби і майже половина з моменту утворення фірми. І якщо хтось ще може сказати, що проєктна робота річ доволі ексклюзивна, то от пальне в Одесі продають на кожному розі. Але і тут підлеглі Позднякової вирішили придбати дизелю та бензину на майже 17 мільйонів компанії «Окопостач» без жодного конкурента. І таких тендерів чимало, а там, де конкуренція є, вона часто буває доволі умовною. Або закупівлі проходять без особливої боротьби, або боротьба виглядає наче гра в одну браму.
Наприклад, в квітні хотіли закупити сталевих труб на 16 мільйонів. Протягом кількох тижнів щось відбулось поза кадром, і торги відмінили через відсутність потреби. Та минув місяць, і потреба знову з'явилась, при цьому вже не на 16, а на 23 мільйони гривень. Виграла компанія з Дніпра, яка за останні кілька років нарубала на тендерах майже мільярд гривень. А от несподіваного конкурента з Волині, що не мав до цього тендерних перемог, відхилили, не дивлячись на скарги про порушення конкурсних умов. Може, тому й потреба спочатку відпала, бо конкурент несподіваний намалювався.
На протяжении последних 40 лет, как вы понимаете, эта схема морально и физически устарела.
Тож, резюмуючи, можна зробити невтішні висновки. Чорна діра – саме так називають комунальне підприємство тепловиків через колосальні бюджетні вливання, які обігрівають вулицю й безхатченків. І ця чорна діра здатна всмоктувати навіть найзавзятіших опозиціонерів. Бо з отриманням нової посади активність пані Позднякової на полях критики влади майже вщухла. З язикатої депутатки вона перетворилась на типову чиновницю, у якої всі навколо винні і робота – це суцільна війна проти обставин. Що ж до самого підприємства, воно як жерло бюджетні гроші, так і жере далі. Якість не покращилась, тарифи зросли, обіцяний ефективний менеджмент якось не спрацював.